Ті, що вийшли на цю сцену.
Ми!
Ті, що стоять перед вами.
Ми!
Ті, що говорять ті слова.
Ми! Екологічно чисто мислимо.
Кардинально підходимо до проблеми.
Охороняємо та відроджуємо.
Спілкуємося з природою.
Милуємося неповторною красою землі.
Активно пропагуємо.
Йдемо у майбутнє.
Любимо цей різнобарвний світ.
Екологічна агітбригада
ЕКОсмайл!
Свій голос віддаю за матінку природу, за чистоту землі, красу і вроду, за екологію довкілля і душі. Вставай і ти, діла свої верши.
Очистимо землю від бруду і скверни, поскриємо скрізь доброти й квітів зерна. Хай буде планета красива й зелена, для щастя, добра і для тебе, й для мене.
Давайте боротись за чистоту природи, планеті не будем наносити шкоди. Посадимо ліс і гайочки зелені, сади і діброви, планети легені.
Очистимо ріки, адже з струмків течуть річки великі. Вода – це є життя, без неї не прожити. Тож час прийшов природі послужити.
Ближче, Таня, Таня, Таня. Таня, Таня, ближче, Таня, станеш тоді ближче.
Ти поглянь скоріше, друг, що знаходиться навкруг. Небо світле й голубе, сонце світить золоте, літо райдугами грає, хмарка в небі пропливає, що прожить могла Людина все природа їй створила, але ти не хочеш, не хочеш почуть мене, а ти все, що навкруг, бережи, бережи, бо природа наш друг, бережи все навкруг, а ти все, що навкруг, бережи, бережи, бо природа наш друг, і ми всі в ній живем.
Якщо ви хочете, щоб життя вам посміхалося, подаруйте йому спочатку свою посмішку.
Адже зазвичай гарний настрій залежить не від того, що відбувається в нас самих, але від всього, що оточує нас, відбувається навколо нас.
Бо ми частинка природи.
Природи землі української.
Мрійні діброви, які чарують душу, безмежні простори тінистих лісів.
Чисті джерела, які ваблять прозорою глибиною.
Щедрі поля, шепоті житнього колосся і вишневі сади квітучого білого цвіту.
Прекрасний сон, що болем ранить серце.
Від біди, яка може спіткати нас в недалекому майбутньому.
Від біди, яка може статися із нашою чудовою матінкою природою.
Від біди, яка може прийти на нашу планету, якщо людство не схаменеться.
Тихіше, тихіше.
Я земля, я тримаю тебе на своїх долонях. Людино, без мене тебе нема. Я зігріваю і одягаю тебе. Даю тобі хліб. Що зробила ти зі мною?
Голосніше, голосніше.
А що ж наша реальність?
Вчені попереджають, якщо людство не схаменеться, не змінить своє бездумне, безжалісне, безвідповідальне ставлення, на планету чекає екологічна катастрофа.
Ліси на планеті зникають зі швидкістю двадцять гектарів за хвилину.
Кожні вісім місяців на планеті зникає один вид ссавців, кожні шість місяців один вид птахів.
Кожна десята річка світу забруднена, а в океанах щорічно збирається близько шести з половиною мільйонів тонн сміття.
Щорічно викиди в атмосферу складають близько двохсот мільйонів викидів окису вуглецю.
Кислотні дощі є причиною захворювань мільйонів людей і тварин.
За цими словами гірка істина. Людство стоїть на порозі екологічної катастрофи.
Зупинися сьогодні, людино, бо назад вороття вже немає. Ця земля неповторна, єдина. Зупинися, планета благає.
Не рубай мене, не ріж мене, я тобі в пригоді стану, напою тебе чистим соком, сховаю тебе від пекучого сонця, очищу навколо тебе повітря.
Не брудни джерельце, очищуй струмочки. Пам'ятай, вода потрібна всім, без неї неможливе життя на землі.
Не вбивай нас, краще прислухайся до нашого співу в лісах і на луках. Ми принесемо тобі радісну звістку, що весна прийшла.
Не брудни, не ганьби, не знищуй мене. Ти будеш жити, допоки зможеш дихати мною.
Мене ти бачиш щодня, щохвилини. Я всюди там, де зупиняється твій погляд. Я природа, пам'ятай, природа і людина єдині. Допоки вони житимуть в мирі та злагоді, доти існуватиме життя на землі.
Що ж це сталося з нами, люди? Якщо так, то нічого не буде. Ні гаїв, ні річок, ні криниць, ні комах, ані звірів, ні птиць.
Ані квітів, ні трав, ні повітря, ні людей, хоч тепер вже повірте, зупинімось, останній є шанс. Оглянімось, благаємо вас.
Все задумано мудро в природі, жити усьому у мирі і згоді. Річка хай куди хоче тече, пташеняті підставим плече.
Як посадимо дерево, вмить, поспішаймо хоч два посадить.
Як асфальт, то не через калину, джерельце хай не знає зупину.
Полюбімо природу палко, не топчімо ногами фіалку.
Зупинімось, останній є шанс.
Ця планета не тільки для нас!
Якщо ви теж переконані, що кожній людині потрібно піклуватися про екологію нашої планети, візьміть за руки своїх сусідів.
Якщо ви теж саджаєте та доглядаєте квіти, дерева, кущі, то підніміть руку.
Голосніше, голосніше. Голосніше.
Якщо ви любите квіти, посміхніться.
Голосніше,
Якщо до вашої кімнати залетів джміль і ви намагаєтесь випустити його на волю, то змахніть руками.
Якщо ти підібрав приблудне кошеня чи собаку, то всплесни в долоні над головою.
Якщо у вас також болить душа, коли ви бачите зрубану ялинку, понівечене дерево чи забруднену річку, покладіть руку на серце.
Владик, музыку.
Синє небо вимите грозою, трави, липи, бджоли, голуби.
Радіомікрофон, радіомікрофон.
Друже, зачарований красою, бережи і множ її скарби.
Засріблиться день веселкою у небі і повернуться додому журавлі. Ви повірте, об'єднатися всім треба, щоб любов пустила пагін на землі.
Давайте повернемо землі всі веселкові кольори.
Вітя, мікрофон. Таня, Таня, чуть-чуть сделай. Посмішка. Другий радіомікрофон. Другий радіомікрофон. Посмішка.
Я хочу, щоб моє дерево було зеленим, щоб зла сокира ніколи не торкалася, і щоб повітря чисте знов прийшло до мене, і щоб зі мною завжди зосталося.
Вітя, ближче, ближче.
Я хочу, щоб вся планета була зелена і квітуча, щоб поряд зі мною жили здорові люди, щоб милували душу солоди співучі, і щоб було так завжди і усюди.
А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку люблю в ній купатися.
А я хочу, щоб сонце посмішкою променистою не забувало щоранку зі мною вітатися.
А я просто люблю чарівні квіти, дихаю їхнім п'янким ароматом. Я флорі й фауні по-справжньому радітиму, дай да нада, я весело співатиму.
Є природа у нас, дай на на неповторна вона. Знаю я, знаєш ти, дай на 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 це не сон.
То прийшов новий час, дай на на на, знаєш ти, знаю я. Захистити її, дай на на на, можна тільки разом.
Я хочу, щоб на деревце ніколи не плакало, щоб кожен пишався червоною калиною. Природа в небезпеці, і мені не однаково, чи залишиться в майбутньому краса над Україною.
А до мене прилетіла ластівка і гніздо влаштує під моєю стріхою. Збережем планету ми найкращою. Я готова поділитися цією втіхою.
Над своєю землею пропливем разом з хмарами, пролетим над нею разом з лелеками. Чи можуть бути гори чужі такими гарними, чи можуть бути степи такими далекими? Всі ми діти цієї природи чарівної, кожен з нас став її малою частиною. Всі ми діти землі єдиної, збережемо її.
Є природа у нас, дай на на на, неповторна вона. Знаю я знайти, дай на на на, це не сон. То прийшов новий час, дай на на на, знаєш ти, знаю я. Захистити її, дай на на на, можна тільки разом.